На дорозі вирва від снаряду, розкидане каміння і земля. Це наслідки нічного обстрілу. З самого ранку люди прибирають та підраховують збитки.
Видите, какое повреждение? Полностью окна, э, эти самые, это все выбило. А там повыбивала окна, разорвала газовую трубу, сорвала свет.
Георгій збирає побите скло у відро, чекає, коли привезуть матеріали, щоб забити вікна. Розказує, вибухи були такої сили, що будинок хитався.
Спали, да. Я же я ж проснулся, дом такой колыхнулся, я сначала ничего не понял. Бегом жинку поднял, побежали туда, и второй раз уже как гукнуло, тут стекла все посыпали. Я вообще не понимаю, нахуй они это делают. Тут же ж нема ни военных авиа. Да вообще зачем они это делают? К чему это?
Вночі обстріляли і цей багатоквартирний будинок.
О, дирка. Ось.
Чоловік показує свою кімнату. У стіні наскрізні діри. Під час обстрілу він з дружиною був тут.
На цьому місці спалив. Як їх чудо, то чудо було.
Вибуховою хвилею та уламками у цьому будинку повибивало вікна з першого по третій поверхи, посічений дах. Поранених немає, розказує майстерка ЖЕКу Людмила Рубаняк, але люди у стресовому стані.
Пошкодило людям вікна, повибивало навіть стіни, в дирки в стінах. Ну, це було дуже страшно. Люди налякані. Е, Є трошки е, ну, стіклами поранені, але вони від, від, ну, відказались від госпіталізації.
Половина квартир зараз порожні, прибирають скло і забивають вікна ті, хто залишився вдома. Допомагають хлопці зі служби цивільного захисту.
Прилетіла, ну, вроді як хлопці казали, що мінометка, повиносило в общежитті вікна. Помагаємо людям, зашиваємо вікна. Якось так, допомагаємо чим можемо.
Постійно під обстрілами і цей мікрорайон. Після нічного вирва біля магазину. Пошкоджена і місцева церква, розтрощений паркан, посічений фасад. Вікна прихожани забивають плитами.
Південна частина храму е, пошкоджена, це вибиті рами з вікнами, там е, вибиті двері південні. Церква побудована на схід. Ось тому південні, це значить, якщо дивитися на церкву на вхід, то це з правої сторони. Це якраз сторона від суднобудівного заводу. В саме подвір'я храму потрапив якийсь боєзапас, який прилетів зі сторони суднобудівного заводу. Ну, тобто, виходить, з лівого берега Дніпра. На територію храму постраждалих немає.
Напередодні цей мікрорайон був обстріляний запальними снарядами. Зазнав руйнувань суднобудівний завод, навчальний заклад і гуртожиток.
Кажу, летить.
І він сразу вот это, говорю, тікаємо. І ми сразу в під'їзд заскочили, і потім два хлопка тут сразу, одразу. Тут два хлопка, оце е, гадость, яка достали сапери, і потім е, зранку пішло возгорання.
Минулої ночі поранення отримали дві людини, розказав пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
В місті Херсон було поранено двох літніх чоловіків шістдесят та вісімдесят чотири роки. Інформація щодо загиблих не надходила. Щодо дій ворога, слід зазначити, що обстріли міста Херсон в принципі є безцільними, вони не мають ніякої військової доцільності, не треба її там шукати. Це робиться для того, щоб показати свою військову присутність.
Від обстрілів, каже Дмитро, потерпають і передмістя Херсона та увесь Бериславський район. Загалом за минулу добу Херсонщину обстріляли тридцять сім разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.